На сьогодні Міністерство освіти і науки України працюють над тим, аби українські освітяни мали можливість отримати якісну освіту з актуальними у наш час знаннями. Тож наразі триває процес повного перегляду дисципліни «Захист України». Тепер вона складатиметься з 6 модулів, серед яких домедична допомога з елементами тактичної медицини, різноманітна інженерія, що передбачає навички управління БПЛА та радіозв'язок, а також базові знання топографії та тактичні навички. У минулому році уряд вже виділив кошти на переоснащення кабінетів та навчання вчителів. Тепер на черзі створення мережі навчальних центрів, які працюватимуть кущовим методом. Наше завдання – не мілітаризувати суспільство, а сформувати у нього оборонну свідомість та осмислений підхід до важливості цього захисту. Хочемо надати спокійну психологічну установку громадянину, що війна може стати складовою нашого життя, і це не катастрофа чи трагедія, якій не можна протистояти. Навпаки, ми спроможні захищатись і знаходити для себе різні ролі, як у контексті армії, так і в контексті цивільних дій, зазначає міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. За його словами, нова освітня програма передбачає на цю дисципліну 1,5 години на тиждень, але вона буде викладатись один раз на місяць, тобто 6 годин протягом усього навчального дня. Оксен Лісовий обіцяє, що незабаром відбудеться презентація оновленої програми, адже згідно з планом, з 1 вересня викладання захисту України має початись за новим підходом. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.